Відкриття велопарку у Липовці було довгоочікуваною подією для нашого міста. І ось ця подія нарешті відбулася. А зараз самі враження липовчан та гостей міста про цей захід. Ось у нас зараз відкриття велопарку. А чи маєте ви самі велосипед?
Маю.
А часто ви сідаєте за нього?
Сідаю часто.
У свої Чи вважаєте ви за необхідним розвивати велотуризм у нашому районі?
Кожен день. Ну, я вважаю, що да.
Чому?
Ну як, буде чим займатися молоді. Люди будуть приходити, дивитися це саме. Це буде, я вважаю, що буде нормально.
Це розваг дітей, спорт розвивається. Це все йде до культурного життя нашого.
Чи вважаєте ви за необхідним розвивати велотуризм у Липовецькому районі?
Ну да, це спорт. Спорт завжди вважається.
А чи маєте ви самі свій велосипед?
Ну, на даний момент не маю. В такому положенні не маю.
А раніше ви часто каталися?
Другий спорт предпочитаю, велосипед ні.
Чи вважаєте ви за необхідне розвивати велотуризм у Липовецькому районі?
Да, вважаю, це корисно для спорту.
Чи маєте ви велосипед?
Маю. Хто за його не має?
Чи часто ви за нього сідаєте?
Кожен день, як до бабушки їздю.
Чи вважаєте ви за необхідне розвивати велотуризм у нашому районі?
Не понимаю, что она говорит. Я не понимаю по-украински.
Коли востаннє ви сідали на велосипед?
2 недели назад.
Да. 2 неділі назад. Їздимо періодично. Це хорошо. Спорт – це сила.
Чи маєте ви велосипед?
Нет, у меня машина. Велосипеду я уже вышел с этого велосипедного возраста. У меня машина.
Сьогодні дійсно бачите багато молоді. Напевно, саме їм прийдеться тут працювати якомога більше, чим іншим. І це добре, тому що молодь має опановувати те, що має бути сьогодні відкрито. І саме найголовніше, що я хочу сказати, що саме молодь має процвітати і стати майбутнім нашої держави. Ну що ж, шановні друзі, ну а зараз давайте зробимо таку невеличку розминочку. Ми будемо зараз називати тих людей, які сьогодні тут присутні. Якщо це про вас, піднімайте ручку, аплодуйте, і нам буде приємно.
Будемо з вами трішечки вже спілкуватися і паралельно знайомитися.
Можливо, є ті люди, які сьогодні приїхали сюди чи взагалі мають велосипед. Підніміть ручку, покажіться. В кого є велосипед?
Мені подобається, що он і ще й бабуся там підняла ручку, да, в неї теж є велосипед.
Супер. Супер.
Скільки мешканців велопарку буде? Ну а хто любить, полюбляє кататися на скейтборді?
Діма, давай так, слідуюче запитання. Хто знає, що таке скейтборд?
Ну давай знайомитися з ними.
Давай познайомимось, як тебе звуть?
Богдан.
Богдан, ти звідки приїхав?
Липовця.
Мама не на роботі, а вдома сидить, кіно дивиться.
Голосніше, голосніше, голосніше! Міський голова на сцені!
Я вас радий вітати отут у нас, в новому велопарку. Ви знаєте, сталося так в житті нашої держави. Ми робили вибір, куди ми будемо йти. Коли наші діти їздили за кордон, коли їздили наші делегації, молоді за кордон, щоб прийняти все краще в Європі, і ось сюди принести до нас. Це он будується дитяче кафе зліва від мене, зокрема підприємцем Устимчуком. Підприємці, сім'я Григоруків, ось тут на цьому місці буде створювати розважальний такий центр. Підприємець Комарова Катерина планує встановити міні-атракціони для дітей нашого міста. Крім того, значить, ТОВ «Буран» готове за власні кошти встановити обладнання для забезпечення вільного Wi-Fi доступу до мережі інтернет. І саме головне, ви знаєте, оцей парк належить всій нашій територіальній громаді. Кожного тут стоячих є частка власності в цьому парку. І давайте зробимо так, щоб цей парк зберегти для наших майбутніх поколінь, для наших дітей, внуків, правнуків.
Така подія в нашому місті, в нашому районі. Це перший крок на території нашого району в напрямку руху до Євросоюзу.
Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є ще святіше за це?
Кожен день немов останній раз, я не бачу вас, я не чую вас.
Як вам наш Липовець?
Ой, супер, прекрасне місто. Дуже раді сьогодні виступати для липовчан.
А ви знаєте, от нас тут метеорит впав, найбільший в Європі. Чи приїдете ви сюди до нас в якості велотуриста?
Ну, перший раз чуємо, але дуже приємно, з задоволенням, якщо запросять, то приїдемо обов'язково.
А чи маєте ви самі велосипед?
Поки немає, але обов'язково куплю.
А чому не маєте? Ви що, не за здоровий спосіб життя?
Не вистачає трішки часу, поки граємо в футбол і волейбол. На велосипеди ще не наскладали грошей.
Не обов'язково купіть, тренуйтеся.
Обов'язково і зразу приїдемо до вас. Дякую.
Будемо чекати вас. Як вам Липовець наш, як публіка?
Ви знаєте, я в Липовці вже не перший раз, і мені здається, що Публіка в Липовці завжди була цікава, драйвова, енергетична. І сьогодні це, як вони докажуть, як то кажуть, доказують на 100%.
В Липовиці є астропроблема. Ви чули про таку?
Ні.
Ну, це найдавніший астероїд в Європі, впав пару сотні мільйонів років назад. Чи приїдете ви в Липовець в якості велотуристів?
Щоб що, шукати астероїд цей?
Ні, щоб просто подивитися, як велотурист.
Я не знаю, мабуть, з Вінниці не доїду, бо постійно не катаюся. Але якщо дуже треба буде, то приїду.
А ви маєте велосипед?
Я? Ні.
А чому?
Я граю в футбол, я займаюся спортивним, якби так. І взагалі я насправді не маю велосипеда, тому що я 8 років займався безпосередньо легкою атлетикою і ставав багаторазовим чемпіоном області з легкої атлетики. Я добре бігаю.
Класно, беріть велосипед і приїжджайте до нас на астроблему.
Добре, дякую.